Забив свого співмешканця до смерті. двадцять дев'ятого січня ось у цьому будинку між двома чоловіками виник серйозний конфлікт. Досить швидко ця сварка переросла у бійку. шістдесятиоднорічний чоловік почав завдавати своєму сусіду по кімнаті ударів ногами та руками.
Поліцейські встановили, що двоє уродженців Луганщини та Донеччини винаймали кімнату в будинку спільного знайомого в селищі Клевань. двадцять дев'ятого січня між квартирантами виникла сварка на побутовому ґрунті, під час якої шістдесятиоднорічний завдав удари руками та ногами п'ятдесятитрьохрічному. Потерпілий одразу не звертався за медичною допомогою. Втім, за кілька днів його самопочуття погіршилося.
До лікарні чоловік потрапив аж другого лютого, коли власник помешкання викликав йому швидку. Як зазначають медики, стан чоловіка був дуже важким, адже отримані травми були практично несумісними із життям.
Скаржився на болі по всьому тілу. Живого тіла як такого не було, був сплошний синяк, як ну так. Побої, забої грудної клітини, кінцівок, повністю був побитий. Була підозра на перелом основи черепа, симптом окулярів, ригідність потиличних м'язів.
Медики намагалися стабілізувати стан чоловіка, та трохи більше ніж за добу він помер у медзакладі.
Поступив він другого лютого, помер він третього лютого. Поступив десь після вісімнадцяти до дев'ятнадцяти в цьому проміжку, а помер третього лютого двадцять три п'ятдесят п'ять. п'ять хвилин не дожив до четвертого лютого.
За словами сусідів та місцевих жителів, ця інформація для них стала шокуючою. Бо ж, за словами одних, чоловіків практично не чули та не бачили.
Переселенці якісь жили все. Я й не питав, воно мені своїх проблем хватає.
Ті ж люди, які знали загиблого та його сусіда, кажуть, обидва були спокійними, тож навіть не можуть уявити, що стало яблуком розбрату.
Ну, говорили, що когось побили із цих, з приїжджих. Це десь тут у центрі було. Так я не знаю. Поліція була, і він ніби в лікарні. Той хлопчина лежить у важкому стані.
Додають, про інцидент дізналися аж тоді, коли на місце події приїхали правоохоронці.
Вони двоє приїхали.
А за цього друга щось можете сказати?
Тоже нічого не можу сказати. Він ніколи мало дуже рідко коли приходив в магазин. Він був, ну як вам сказати, спокійний. Я нічого про його не можу сказати поганого теж.
Наразі усі обставини цієї події в рамках досудового розслідування все ще встановлює поліція.
На період досудового розслідування підозрюваний, який щиро розкаюється у скоєному, перебуватиме під вартою. Відповідно до санкцій статті йому може загрожувати позбавлення волі на строк від семи до десяти років.
Ангеліна Бурак, Артем Максименко та Олег Шаламай, телеканал ITV media group.